Айфони, айпад, макбук, все з дому вигрібеться, настав час його зремонтувати. Зараз побачимо, що воно затягне, чи візьмуться за нього. Гоу! Добрий день.
Добрий день, вітаємо в iService. Угу. Ой, а що це таке?
Телефон. То теж телефон, що не так?
Ми таке не ремонтуємо, ми ремонтуємо тільки техніку Apple.
А вас не дивує така кількість телефонів?
Ви серйозно? Ідемте, я вам покажу. У цих коробках айфони, айпади, макбуки, які присилають нам на ремонт з усієї країни. Ми ж не тільки в Боярці працюємо.
То що ви зразу не сказали? Я би й не їхав тоді до вас.
Так, можете надсилати наступного разу, але є один нюанс. Ходімо, розповім. Ось дивіться, нам надіслали iPhone на ремонт. Зараз я вам покажу, як повинно це бути. Ось дивіться.
Угу. Тобто описати причини, все, що сталося, і все, правильно?
Так, наступного разу робіть так само.
Так а скільки часу вам треба, щоб це все відремонтувати?
Дивіться, ремонт одного пристрою десь займає 1,5 години, якщо він не топлений.
Угу.
Але ви не хвилюйтесь, у нас багато майстрів. Посилки, які ми забираємо вранці, ми відправляємо відремонтовані вже ввечері.
Ого, прикол.
Ось ваші акти прийому. Очікуємо вас сьогодні ввечері. До зустрічі!
До побачення.
Чуєш, Ян, а звідки в нього стільки айфонів?
Ну це ж блогери, вони гроші лопати гребуть.
Поняв.